Слава Україні! Героям слава! Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І у сьогоднішньому випуску ми з вами проговоримо про бони, про їхні ціни, ось такі оцінені в слабах, і чому одні коштують триста гривень, а інші, друзі, коштують тисячі гривень. І у цьому випуску ми з вами спробуємо це з вами з'ясувати і розібрати. Ось так, не перемикайтесь, далі в нас багато бонів. Скажу так, я не сильний боніст, але там деякі в стані анс. Ось такі, я намагався зібрати і Україну. Також у мене є одна з перших моїх таких подарована друзями. Ось така фіджійська. сім доларів, перша вертикальна бона, присвячена перемогі золоті олімпійські медалі, регбійна збірна з Фіджі. Ось така, ну на сьогоднішній день коштує сімсот гривень. Колись коштувала двісті. Ось така боністика, друзі, в мене. Потім я собі придбав також ось там вже простіша купюра, пізніше, це вже бронза. Ось така. Ну, багато українських, пам'ятаємо, не пробачимо та ж. І давайте з вами розпочнемо цей огляд із отакої тисяча крон Австро-Угорської імперії. Давайте подивимось з вами уважно на ось цей червоний штамп. Сподіваюся, я гарно сфокусувався і вам буде видно. Це у нас означає Deutsch Österreich, німецька Австрія. Це класичний приклад того, як одна країна використовувала гроші іншої країни, якої вже не існує. Після Першої світової війни імперія розпалася і почалася шалена інфляція. Нова республіка просто взяла старе кліше дев'ятсот другого року і почала штампувати їх мільйонами, додаючи ось цей червоний надрук, щоб відокремити свої гроші від грошей Угорщини та Чехословаччини, друзі. Ось таких крон і на сайті, і на Violity, і на Пром, їх дуже, друзі, безліч. Ви, можливо, також само можете знайти такі крони і на горищі свого дідуся, але просто можете їх мати. Але особливість така, що такі купюри в стані Very Fine коштують триста гривень, п'ятсот гривень, і в стані Анс вони вже коштують на ринку України близько дев'ятсот гривень. Також, а те, що я знаходив на eBay, також ціна ансовської це десь шістнадцять-двадцять доларів і сто двадцять і більше доларів коштують такі купюри в грейді шістдесят три і двісті доларів, мабуть, коштують у грейді шістдесят чотири, друзі. І давайте подивимось, скільки таких бон у грейді. В ем ес шістдесят три така одна, і вище грейдом одинадцять друзі, таких бон. Ось така яскрава бона з грейдом шістдесят три. Ось у нас Choice Uncirculated, тобто не була монета в обігу, але ось тут, як придивитися, ми вже подивимось від шістдесят четвертої. Ось бачите, тут є така коричнева цятка на ній. Ось така яскрава бона, і вона в коридорі цін на неї, це десь близько сімдесят-дев'яносто євро. На мою думку, ціна продажу у нас в Україні. Ось так, в мене в телеграм-каналі вона коштує дев'яносто євро. Ось так, кому подобається, тисніть лайки, ми переходимо до більш цікавішої. А цікавіша у нас, друзі, це та ж сама тисячі крон, та сама Австрійська республіка, але у нас шістдесят чотири грейд, набагато вище, і символ P P Q, це Premium Paper Quality, друзі. Це папір, е, згідно оцінки P C G S, який зберіг свою заводську свіжість. Він не митий, не пресований і хрустить як новий. Ось така приписка компанії. Ось тут прекрасно видно, немає ніяких, е, там і почервонінь, помутнінь. Ось ця купюра в грейді ем ес шістдесят чотири, їх чотири, і вище грейдом лише сім купюр, друзі. Також для оцінки цих бон та інших, які в мене на каналі, я використовую книжку Максима Загреби і Сергія Яценка. Ось «Паперові гроші України», гарна, фундаментальна, зручна книга. Ось така. Тут все зручно по випускам, всі гроші, які ходили на території України. Ось, будь ласка, Габсбурзька імперія, Російська імперія. До речі, пан Максим учасник клубу київських колекціонерів. Якщо вам буде цікаво, запитуйте, я обов'язково підійду і запитаю, як можна придбати його праці. Далі з вами подивимось також, згідно книги Максима Загреби двадцять п'ятого року, ціна на е, бону тисячу крон, е, це десь близько п'ять тисяч двісті в стані анс, друзі, ось так. А тепер переходимо до важкої артилерії цього випуску. Це тисяча карбованців дев'ятсот вісімнадцятого року, знаменитий гетьманський знак. Дизайн розробляв видатний графік Григорій Нарбут. Подивіться, яке бароко, шрифти, орнаменти, друзі. Ну, це справжній витвір мистецтва. Також ось тут е, видно водяний знак, ось такий. Директор державної скарбниці, ось Лебедь Юрчик. Прекрасна бона, подивіться, яка в гарному стилі. Також, друзі, це у нас ось із вами серія А Е. Ось. Це означає, що ця конкретна купюра була надрукована у Варшаві. Були ще київські та берлінські випуски. Вони відрізняються відтінками та папером. Найцікавіше в цій боні це грейд п'ятдесят вісім АУ. Це близька до нециркуляційної. По книгі Максима Загреби, друзі, ціна шість тисяч двісті п'ятдесят на купюру анс в гривнях.
Але, друзі, чому ця банкнота така величезна, бачите, і їх в такому гарному стані, ну, збереглося дуже небагато. От в грейді АУ п'ятдесят вісім одна і вище грейдом лише дві, друзі, банкноти. Ось так. Ну, ці банкноти часто складали вчетверо, пхали в кишені, розпалювали груби під час гіперінфляції, і знайти тисячу без глибоких зламів майже неможливо. В них немає слідів від згину, і, можливо, там десь на кутиках, якщо видно, просто десь якісь незначні, незначні пошкодження мінімальні. А й отримала грейд АУ п'ятдесят вісім, друзі. Ну, я вважаю, це топ на ринку України. На сайтах eBay у нас я знайшов проходи таких теж в стані Very Fine десь сімдесят доларів. І така ансівська купюра десь сто тридцять і більше доларів вони коштують. Їх не так багато. Ось так. Така купюра в мене продається в коридорі двісті — двісті двадцять євро. Моя думка така, що якщо такі вони всі прим'яті і зігнуті купюри коштують триста, чотириста, п'ятсот гривень, там стан X-Fine уже більш-менш, це у нас буде вісімсот, тисяча двісті, дві на щось похоже, друзі, то, ну, такий варіант у слабі двісті євро, я вважаю, це прекрасна інвестиція на майбутнє. Таких бонів наразі немає в високому грейді. Це свідчить і база PCGS, тож кому подобається така боністика України в таких грейдах і в слабах, тисніть лайки, вподобайки. Ось таких бонів багато, але ми теж бачимо, що в слабах їх не так багато, то е, таких карбованців України значно менше. Станом, кому сподобався огляд таких бон, цін на них, тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Також запрошую стати спонсором каналу, де є окремий телеграм-чат для спілкування, де я публікую і ці бони, і інші монети, які в мене в першу чергу для спонсорів, друзі. Тож запрошую стати спонсором каналу. Також наостанок традиційно хотів би побажати вам гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.